Привіт-привіт! Сьогодні покажу вам мої рукодільні скарби. Вишивала я їх протягом декілька років, тому вийшла така невеличка моя колекція. Перше, що ви перед собою бачите, це декоративні фігурки, тобто фігурки для декору. Вони вишиті всі на дерев'яній основі бісером. Використовую я їх як декор в приміщенні. Наступне це в нас йдуть іграшки на ялинку. Вони також в більшості всі вишиті на дерев'яній основі, вишиті бісером, нитками, змішана техніка, є і пришивні елементи, можете бачити. Ось цей, наприклад, ангел, це йде більш така об'ємна вишита нитками іграшка. Ось ця іграшка вишивалась на пластиковій основі. З двох сторін пришивається, це все скріплюється, ця конструкція, всередину засипаються блискітки. Тобто, як ви можете бачити, тут є безліч різних іграшок, як і за розміром, за дизайном, за пришивними елементами, але в більшості всі вони вишиті на дерев'яній основі. У мене фактично виходить так, що вишивала я більше, ніж 5 років, напевно, ці всі іграшки, десь так орієнтовно. Я старалась кожний рік вишивати, коли наближалась зима, хоча б по декілька іграшок, щоб оновити свою ялинку. І фактично цього року нам вдалося прикрасити нашу домашню ялинку лише ось цими іграшками. Без використання там скляних іграшок, кульок і всякого різного декору, тобто лише оці іграшки ручної роботи. Тому вирішила змонтувати таке невеличке відео для того, щоб показати, які ж в мене є оці рукодільні мої скарби, як я їх називаю. Тому бажаю гарного перегляду. Там, звичайно, є ще один наступний шар іграшок. І якщо вам сподобалось, то ставте лайк, коментуйте, можливо, якась вам сподобалась найбільше дизайн. А я, звичайно, на цьому зупинятися не буду. І в мене ще є декілька іграшок в запасі наборчиків, які ще не вишиті. Тому я буду вишивати і поповнювати свою колекцію ось цих рукодільних іграшок. Дякую за перегляд, всім пока-пока!